Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – новий навчальний рік у школах Рівненщини. І наш сьогоднішній спікер Петро Коржевський, директор Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Петре.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. І таке базове запитання перше. Яка кількість учнів розпочне навчання у новому навчальному році на Рівненщині? Та, ну, якщо можна порівняти ці показники, ці цифри з минулим роком і минулими роками, можливо.
Дякую. Так, цьогоріч до школи 1 вересня прийде понад 157 тисяч, проте у відношенні до минулого року це майже на 7 тисяч менше. До першого класу підуть 11,5 тисяч першокласників, і це десь на 1 тисячу менше, ніж минулоріч.
Зрозуміло, в яких форматах буде цього року відбуватися навчання в школах?
Три чверті, це 75% закладів загальної середньої освіти, буде працювати в очному режимі. Це, якщо брати, 521 заклад загальної середньої освіти. З них змішано працюватиме 87, дистанційно 10. Ми маємо лише 4 заклади загальної середньої освіти, де немає протирадіаційних укриттів чи найпростіших укриттів, і 6 закладів приватної освіти виявили навчатися дистанційно.
Чи здійснював ваш департамент перед навчальним роком якийсь моніторинг готовності шкіл до навчального року?
Ми це робимо щорічно. Це процедура визначена наказом Департаменту освіти щодо проведення оглядів у кожному закладі освіти. Тому, власне, і маємо ще й моніторинг щоп'ятниці, на якій стадії, де що треба усунути, щоб оперативно впливати на ці процеси. Тому, власне, можу сказати, що всі заклади готові до роботи з 1 вересня. Зараз ще уточнюється питання до роботи в опалювальний сезон. І загалом всі цю процедуру проходять в звичному режимі, в штатному режимі, тому заклади готові до початку навчального року.
Безпечне середовище в школах. Ну, зрозуміло, що в умовах війни це актуальне питання. І яким чином воно забезпечується?
Це невід'ємна складова процесу навчального. На безпечне середовище ми концентруємо увагу, тому що це єдина підстава для того, аби організувати освітній процес очно. І тому все, що стосується укриттів, все, що стосується поліцейських в закладах загальної середньої освіти, все відпрацьовано, всі заклади готові. Сподіваюся, що ніяких там форс-мажорів не буде.
Наскільки мені відомо, зараз триває укриття одразу у кількох школах області. Можете трішки про це?
Так, ми маємо цьогоріч дуже багато проєктів на нові будівництва. Вони тривають, десь роботи Вже на стадії там п'ятої частини виконання. Дехто має з цим затримки. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про Острозьку територіальну громаду, то ми натрапили на артефакти, де потрібна інша експертиза, і тому, власне, сподіваємося, що і цей процес ми пройдемо, але я тут хочу наголосити на те, що субвенція дається на один фінансовий рік. Ми мусимо до кінця року використати кошти, облаштувати укриття і зробити середовище безпечним.
Зрозуміло, ви там трішки згадали, але хотілося б детальніше про підготовку закладів освіти до зими. Як це відбувається, наскільки вони готові?
Цей процес завжди такий дуже тяглий. Ми тільки завершуємо опалювальний сезон і зразу стартуємо з підготовкою до нового, бо тут дуже багато роботи в частині там мереж, котелень, систем опалення, все, що стосується протипожежного захисту, заміна дахів, утеплення дахів, потім просочення кроквяної системи. Це і харчоблоки, це і спортивні зали, це комплексний підхід. Тому, власне, ми до опалювального сезону маємо бути готовими. Більше того, ми маємо ще цьогоріч проект енергобезпечні заклади, і ми готуємо 4 заклади до роботи в постійному режимі, навіть тоді, коли трапиться блекаут, а там потрібно облаштувати систему сонячних панелей. І це для нас новий виклик, але ми із ним працюємо і думаю, що справимося.
Яка зараз ситуація з підручниками у школярів? Чи є тут якісь проблеми?
В системі забезпечення підручниками відбулися зміни, бо видавництва працюють напряму із закладами освіти. Ми зараз маємо дві фази. Перша фаза – ми завершуємо комунікацію з компанією, яка доставляла підручники, і тут, власне, все гаразд. І далі пристосовуємося до нової системи від видавництва до закладу освіти. Якщо ми візьмемо весь фонд підручників 196 769 для 8 класу, які надійшли до книжкової бази, то до закладів освіти потрапило 178 587 примірників, що становить 91%. Оце якраз така ще налагодження комунікації між видавництвом, бо, ну, з одного боку ніби добре, бо ми тут вже тільки маємо інформацію про доставку посібників і безпосередньо участі не беремо, то раніше компанія просто була визначена компанія, яка відповідно до укладених договорів ці підручники доставляла. Ну, сподіваюся, що відшліфуємо цей процес.
Захист України такий зараз актуальний предмет шкільний. Думаю, він Напевно, на жаль, чи можливо не на жаль, але буде він ще впродовж багатьох років актуальним. І що змінилося в викладанні з цього предмету захисту України в новому навчальному році?
Це революційний проект. Приємно, що все ж таки ми зуміли не тільки там внести зміни до навчальних планів і програм, але і забезпечити 43 осередки захисту України абсолютно іншим обладнанням. Це 4 модулі. Це навчання захисту України один раз на місяць для кожного учня. Це можливість підвезення дітей до закладів освіти, де визначені осередки. І це така для нас це такий новий виклик, але якщо, коли я відвідував осередки, якщо подивитися на те, як вони облаштовані і хто там працює, то це вселяє надію на те, що ми все ж таки матимемо справжніх захисників України, які не через силу, а за власним бажанням уже вміють надавати першу домедичну допомогу, які знають, що таке антидронова допомога, що таке управління дронами, керування дронами. Ми, більше того, ми їх готуємо навіть до змагання, щоб це для дітей було в переважній більшості бажанням і розвитком їхніх там навиків. Сподіваюся, що захист України змінить філософію в частині там бажання захистити свою країну.
І насамкінець трішки про харчування, зокрема про харчування учнів початкових класів. Яка там ситуація, наскільки, я думаю, відомо нашим глядачам, в минулому навчальному році було безоплатне харчування, як там зараз з цим?
Так, цьогоріч ми матимемо теж харчування перших-четвертих класів за кошти субвенції з державного бюджету, але мушу ще і сказати, що тут територіальні громади в зв'язку із подорожчанням продуктів теж додають свої кошти. Інша ситуація, що на державному рівні хотіли ще цьогоріч запровадити харчування перших-четвертих класів для всіх категорій дітей, в тому числі для дітей, які належать до категорії Чорнобильської зони. Проте відтермінували цей процес. До завершення фінансового року ми будемо харчувати тільки категорії перших-четвертих класів за субвенцію. Чорнобильське харчування залишаємо. Є деякі заклади, які це роблять змішано. Одні діти вибирають харчування за субвенцію, інші вибирають харчування за кошти чорнобильські. Власне, чому? Тому що там дещо вища вартість харчування, і якщо питання ходить про компенсацію, то діти отримують більшу суму компенсації. Сподіваюся, що на державному рівні цей процес врегулюють, і ми отримаємо можливість в однаковій мірі усіх дітей харчувати належним чином.
Дякую, пане Петре, за такі достатньо детальні відповіді. Я сподіваюся, нашим глядачам більш-менш стало зрозуміло, в якому стані освіта Рівненщини підійшла до 1 вересня. Дякую вам, що завітали до нас. Вітаю вас з Днем знань, як головного освітянина області. Нашим глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
На все добре.